Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні вам знімаю з кущів <laughs> вступне своє слово, тому що ми на С Т О. Світла, я так зрозуміла, тут немає, генератор урчить, а дома також світла немає. І дома якось дівчатка з тим світлом, точно, як говорять, в інстаграмі дивилася, не треба ніяких нам книг по тайм-менеджеру, Укра... як, Укробленерго <laughs> робить нам весь графік. Так це дійсно, ми тепер живемо за графіком, так як і всі, відключення, не відключення, все підстосовуємо під себе, тому що коли у нас світло є, у нас вода з'являється тільки через півгодини. У нас немає світла, немає води. А ще літом консервація, ну, в общем, як у всіх, і сміх, і гріх, і смішно, але все встигаємо. Я навіть скажу по секрету, я навіть на річку встигаю кожен день їздити з чоловіком. Але сьогодні не про це. Сьогодні в мене буде блог. Я в'яжу, в'яжу мало, але я в'яжу. Я тут в кущах засіла і дивлюся, щоб <laughs> мене ніхто не сапав. В'яжу, потихесеньку покажу, що я в'яжу, що в мене на спицях. Я з собою взяла в'язанечко, поки нашу машину ремонтують. Я тут буду сидіти у холодку пов'язувати, але настроїла вам клубочки із етикетками і забулася взяти, бо спішила. Ну, покажу те, що зараз є, а потім будемо дивитися далі. Поїхали дивитися мій такий маленький в'язальний блог. Щоб ви розуміли, що я встигла взяти. Я встигла взяти водичку, ту, що не допила, свої окуляри і своє в'язання. Як настроїла в машині, думаю, посижу, бо я знала, що ми будемо їздити по автомагазинах. Як завжди, він, чоловік в автомагазині, я беру в'язання, бо це надовго. Ну, чогось в магазині з косметикою або з одежею я не можу довго чогось там ходити, а в авто я сижу мовчки. То я завжди собі беру в'язання. Це як настроїла з утра, нам подзвонили, є місто, ми сьогодні прилетіли сюди. Все одно вдома світла немає, я сама на річку не йду, а вдома робити нема чого, тому що жарюка і без води. Так, що в мене? Боже, салфетка витягнулася. У мене дві, один клубочок, дівчатка, покажу. Ось що я в'яжу. Підождіть, таке відео не дуже зручне. Заплуталося. Так, моя етикетка. У мене Alize Baby Wool. Alize Baby Wool, у мене такий, зараз покажу, жовтенький колір, шерсть і бамбук. Що у нас тут? Ось наша етикеточка, п'ятдесят грам, сто сімдесят п'ять метрів, сорок процентів шерсті, сорок процентів акрил, ага, і двадцять бамбук. Е, зараз Отака ниточка. Ось, гарненька. І до неї я додаю паєтки. Паєтки, дівчатка, це, господи, забула як, Авантіяр, здається. Я вам, коли буду вдома, я вам ці паєтки покажу, встану, відео, нарізочку таку зніму. Що в мене виходить? Виходить в мене ось що. Виложу ось сюди. Ось дивіться, яка краса. Отака, ноги свої, ноги свої, некрасиві. Так, ось у мене що виходить. Хотіла я цей процес робити гачком. Набрала я, дівчатка, на гачок, почала в'язати і дуже я зрозуміла, що для гачка занадто товста нитка. Ну, мені не сподобалося в'язання товсте, і воно зовсім-зовсім не те. Тому я розпустила і просто мені схотілося який ажур, бо що це за бур'ян такий липучий. І мені схотілося ажур, і я, дівчатка, отакий в'яжу ажур. Вам трошечки колір засвічує, він темніший, він такий яєчко-яєчко, жовточок такий. Ну, десь як оце всередині, отакий він. Перебирала ажури, не знаю, думала я взяти сюди такий якийсь, щоб полосочками йшло, не захотіла. Ну, верніше, захотіла, в мене є дуже гарні візерунки, але я їх держу на другу ниточку. У мене ще є ниточка салатового такого кольору, ніжна, і два, <laughs> дві ниточки салатового кольору. І от я такі туди хочу ніжний ажур такими полосочками зв'язати. А взагалі, дівчатка, ну, не дуже я люблю ажури. В общем, не дуже я люблю наляпасті великі візерунки. Мені чим простіше, тим краще. А тут схотілося воно таке, бачите, як з дірочками таке квіточка. Перебрала книгу я свою, там в мене ажурні візерунки. Вибрала це. Не знаю, гарно чи не гарно. Розпочала я в'язати. Не буду я робити вам кожен раз, як, як в'язала, розкажу в окремому відео цей світерок, який буде, коли ж він буде готовий, а підзйомочки я робити не буду. Оце зараз в блогові покажу, та і все. Ну, щось не знаю, не вистачає мене часу, це літо таке в нас стрьомнувате <laughs> літо. Я, правда, в відпустці, але все одно. У мене ще плани на відпустку є такі, як все в мене вийде, я вам тоді озвучу свої плани, які в мене вийшли. Як не вийшли, не буду казати. То це такий в мене світерок. Скільки набрала петель, я не пам'ятаю, кажу зразу. Резиночку зв'язала я давно, ще в, в, коли? Весною. І потім я в'язала шкарпетки, буде в мене відео, слідуюче, мабуть, про шкарпетки, тому що в мене вже дві пари новеньких є. Одні ажурні, дуже, дівчатка, красиві. Я в телеграмі вже в групі показувала і в тіктокі в себе викидала ці такі, які в мене вийшли ажурні шкарпетки. А на ютубі я їх ще не показувала. Я не знаю, я, мабуть, я навіть не показувала початок, тому що там оце артісан, хто дивився мої відео, там такий малиновий артісан. Але шкарпетки вийшли дійсно класні, такі трикотажні ніжні, <laughs> мені подобаються.
Вив'язалися в мене чоловічі, але ще ниточка не заправлена з регії. І оце хочу ще я зв'язати якісь ажурні. У мене наш шкарпетковий сплеск, не закритий квітень, квітень був ажурний. То я хочу зв'язати ажурні шкарпетки і тоді вже зняти вам відео з трьома, ну, щоб було на що подивитися, я тоді про них все розповім. А зараз оцей світерок. Резиночка зв'язана весною, потім воно у мене оце така Лариса різнокольорова мозаїка подарила подарунок, дякую тобі, Ларисочко, мені навіть торбинка пригодилася. Вона стоїть, не падає. Я її оце так літом тягаю то в літню кухню, то, то бачите, то ось на С Т О приїхала, в кущах сижу, <laughs> як в засаді, з торбинкою. Е, то це такий візерунок, я ну, буквально за два вечора це зв'язала. В'яжеться він легко. Спиці в мене тут, мабуть, дві, дві з хвостиком. Це якісь спиці турецькі, я купила в якомусь магазині ще за вісімнадцять гривень, не знаю. Я їх схопила, які вони були під рукою. Як на мене, вони тупенькі. Не дуже вони гострі. Але оскільки в мене тут ниточка двойна і ще оця паєтка, вона трошечки відслаюється. Дивіться, бачите, вона, вона трошки слоїться. Якось оця алізе ні. Алізе скручена гарненько, одне слоїться не йде. Боже, в мене руки поналивалися. П'єм воду неймовірно. Так, а це оця, бачите, то гостріші в мене є, але я брати не захотіла. Чого не захотіла? Тому що і так оці ну, довольно так часто ниточку розслоюють. Мені вдосталь цих спиць. Хочу, хочу я світерок, мабуть, з V-образним викотом, вирізом. І більше всього, дівчатка, я не в'язала, не стирала чи не прала я зразочок. Я в'язала зразочок, приблизно дивилася, які спиці брати, але я не прала нічого. Хочу з V-образним викотом його. Тоді, коли зроблю верх і низ, хочу я його попрати. Наскільки я знаю, бамбук дуже тягнеться. Через те я його буду трошечки в'язати коротшим, чим він є. Поперу, подивлюся, як він зробить витяжку, куди він поїде, куди він полізе, <laughs> цей світерочок. І в кінці, коли я буду набирати рукава, рукава я набиратиму от по проймі. Чого буду по проймі набирати? Тому що, я ще раз повторюсь, бамбук тягнеться. Якщо рукава розтягнуться, я їх можу в будь-який момент укоротити. Щас у мене руку вже рука болить. І якщо бамбук у мене сяде, я можу їх дов'язати. То я буду в'язати перед і зад, і спинку, а потім вже від готового виробу буду робити рукава. Ну, це я так думаю, як воно буде. По, по крайній мірі, я так хочу. <laughs> Як воно буде, я потім вам покажу. Що ще хотіла сказати, забулася. Буду вам підключатися. Ну, в цьому блогі покажу те, що є. Потім, не знаю, якщо ще встигну, покажу ще один світерочок. Ой, світерочок, ще одне підключення. Як ні, так уже буде просто одне відео готове про оцей світерок.
Так що такі мої дівчатка пов'язушки між шкарпетками. Ще в мене листочки в'яжуться, я надіюся, сьогодні я встигну забрати. Уже один зв'язала, другий дов'язую. Хочу ще кардиган, ну не знаю, це вже буде, мабуть, пізніше. Таке гарне сонечко, мені подобається. Так, дівчатки, я включаю вам дозйомку <laughs> чи підзйомку. Отака паєтка в мене у світерку, то, що я вам показувала. Аванті Яр, паєтка на бавовні. Це китайська паєтка, сто відсотків бавовна, але мотає наша українська фірма. Вони, я так зрозуміла, закупляють бабінами, зробили собі таку маленьку, ну я так зрозуміла, фірму, тому що в цьому інтернет-магазині, який виготовляє зараз, ну тобто розмотує цю паєтку, я замовляла собі пряжу дуже-дуже давно, і в них був сток італійський, турецький, китайський, і були в них сток був по дуже приємному, класних цінах. Зараз у них той сток є, але вже ціни не дуже приємні, дуже кусаються. І у них вони йдуть лотами, ну, як для мене, так дуже незручно. А оці їхній підмагазинчик, чи як він називається, чи під, під фірма, яку вони зробили на основі свого інтернет-магазину, то це Авантіярн. Ви можете побачити цю фірму у різних інтернет-магазинах, але у них мені одне, що нравиться, так це подобається, нравиться, подобається їхні паєтки. Таких паєток у мене три кольори. Я у своїх відео показувала, де в закупках голубенькі, салатові і жовтенькі. Так от, у мене жовтеньких тільки три. Жовтеньких тільки три, як я вже казала, на п'ятдесят грам чотириста метрів, то дуже гарно. Я вив'язала вже половину тіла у своєму світерку, і в мене ще йде один, одна моташка. То я думаю, три бабіночки, тобто три таких бунтика, запросто хватає на один плечовий виріб. Так, по ціні, по ціні їх можна знайти від дев'яноста гривень до ста тридцяти. Ну, це було, по крайній мірі, місяців три-чотири назад. Зараз я не знаю, яка їхня ціна. Але, ну, мені здається, вона економна. Ця моташка, тому що три моташки хватає на один виріб. Хоча тут рекомендують спиці два, три, два, п'ять. І, ну, два, п'ять, що він таке показує? Все нічого не зрозуміє, дивіться, отак. Але бавовна, натуральний матеріал, ну, в общем, мені подобається. Так що я надіюся, що три моташки мені вистачить. Я вам тоді в кінці скажу, скільки пішло розходник. Але вони гарні, м'якеньке, приємне, приємне. І, до речі, ну, я так як трогаю, ну, мені не відчуваються ці паєтки. Ну, далі будемо дивитися.
Так, сьогодні в мене ціле відео буде отаке диванно-кущове, як я кажу. Тому що, ну, жара неймовірна, дівчатка, знімаю днем, нема чим дихати, світла немає. Але що хочу показати. У мене є дві, отакі дві, два отакі великі пакети моїх покупочок. І це така пряжа, ну, як на мене, так вона бомба. Зараз я вам витягну по одній моташки і покажу. Так, історія цієї пряжі <laughs> дуже смішна. До речі, оці два кольори вам показують вірно, зелений такий він і є, це чорний, а оці два засвічують. Він, вони вам показують, ну, дуже світло. На, вони такі, вони такі темніші, темніше, такий холодний колір, якийсь такий стальний, голубовато-сірий стальний, непонятно який. А оце такий, знаєте, також темніший, такий беж, темно-беж такий якийсь. Ну, в общем, що за пряжа? Я живу в маленькому містечку, в нашому містечку немає магазин з пряжі. Поїхала я <clears throat> у сусіднє містечко, скажу, що це Лохвиця. Хто з Лохвиці мене дивиться, зайдіть, подивіться. І в мене є така звичка, я ніколи не... Ну як, я дивлюся на пряжу, яка там продається. Там, до речі, один такий гарний магазин з пряжі, ну не дуже гарний, але Алізе і Ярнарт, і що там ще. Алізе, Ярнарт і забула, є в основному Лана Голд. <laughs> А, і вівчарі додавалися. Але є в них такі занички такі, де ніхто руками не лазить. І я ото до, заходжу до дівчаток і кажу, можна я вас пошарюся <laughs> по всьому магазину? І вони дають дозвіл. І залізла я на саму верхню поличку, пилюки, звісно, неймовірно. Але я знайшла отаку пряжу. Я не знаю, дівчатка, я ніколи цієї фірми не в'язала. Я навіть не знаю, як її правильно читати. Пекія, Бінвіргет. В общем, я не знаю, як її читати, читайте самі. Але тут така пряжа, взагалі офігеть. Так, пряжа. На п'ятдесят грам двісті двадцять три метра. І склад вісімдесят сім віскоза і тринадцять відсотків люрекс. Дивіться. Рекомендують спиці. Ага, фіг не побачив. два з половиною, гачок два з половиною, ручне прання. Made in Турки, Турція. Хотіла подивитися рік, не знаю, який рік. Партія нуль нуль п'ять. Ну, в общем, я так зрозуміла, що цю ниточку взагалі зняли з виробництва, я так думаю, тому що в них вони залежать, в них такі є закрома, які лежать роками запаси.
І мені так схотілося. І там ще, мабуть, два кольори я не докупила. Там такий був баклажан красивий, такий гарний. І, мабуть, сірих два відтінки були. Ну, я просто дивилася по грошах. А щоб ви розуміли, одна ниточка п'ятдесятиграмова, одна моташка, коштує двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Ну, дівчатка, ну як за таку ціну не купити ниточку? До речі, віскоза з люрексом виблискає класно. Я знаю, що віскозу в'язати ще те задоволення. Але, я думаю, під гачок ниточка тоненька, можна спробувати. Я взяла по п'ять моташок кожного кольору. Ну, так оце тепер додому приїхала, хом'як дав, і думаю, надо, надо, треба буде поїхати і закупити оті остальні кольори також по п'ять, хай воно буде. Або собі, або на подарунок. Ниточка взагалі така класна, ну, зараз чиста віскоза з люрексом, ну, я не знаю, люрекс м'якенький, він не цей, не колиться ніде. Знаєте, то берете ниточку з люрексом, а вона ну, такий шкребе, неприємний до тіла. Тут ні, тут віскоза, вона дає і блиск, і якось вона така м'ягенька, класна. Ну, в общем, хто в Лохвиці, є така ниточка по такій смішній ціні. Якщо чесно, я спочатку побачила ціну. Побачила ціну, бо вони були запаковані по десять упаку-, по десять моташок кожного кольору в упаковку. До речі, чорного, мабуть, вже немає, я останні п'ять забрала. А ці ще є, отаких, мабуть, дві упаковочки ще є. То побачила ціну, кажу, що у вас така ниточка гарна по ціні, можна подивитися? Ну, звісно, я ж на стільчики поперла. І оце таке моє придбання. Вийшла з магазину, довольна як рак, два пакета, два кульочка ниток. <laughs> Це те, що не збиралась купувати. Ну, тепер прийдеться колись брати гачок і пробувати щось в'язати. Є у мене в планах, в літніх планах літо закінчується, але я буду його в'язати, <laughs> дівчатка, начну з зими. Бо я так замітила, що я, якщо я хочу щось на зиму, мені треба в'язати літом. Якщо я хочу на літо, треба в'язати з зими. Іначе в мене нічого не виходить. Так я буду колись сидіти пробувати. Ниточка гарненька, вона така, наче, наче шнурочок такий скручений. Та шнурочок. Якось так класно зроблено шнурочком. Господи, не знаю даже вам як показати. Як же ж вам так уловить? Отак і показати. Так що такі мої придбання. Ціна смішна, ціна стара, я так зрозуміла, у них не додаються ціни, ті, що в них роками лежать пряжа, а вже Lana Gold, то ці всі в них ідуть вже по новій ціні, така, ну, майже як в інтернеті. Хоча можна піти там купити і не платити за пересилку. Ну, це не реклама, це, це просто моє таке враження. Я чисто случайно зайшла туди подивитися, що в них є. Я в них колись була також з-під прилавка, як з-під прилавка, з таких старих запасів там собі підкупляла трішки була. А це просто на цю поличку я ще не заглядала. Так от, от таке моє придбання.
Так, маленький мій блог, більше нема чого показати. Є в мене ще сумка, яку я в'язала в тому році, так вона в мене лежить недов'язана. Мабуть, зараз я ту сумку вам зараз покажу. І на цьому буду закінчувати свій блог. Так, дівчатка, і мій недов'яз, який лежить навіть уже не рік, мабуть, вже два роки. Це моя сумка. Моя перша сумка, яку я в'язала гачком. Так, уже два роки лежить. А історія цієї сумки дуже проста. Коли раніше я купляла в інтернет-магазині пряжу, про яку я раніше казала, про який інтернет-магазин, вони продавали також лотами, але лоти були менші, ціна була приємніша. І ми <clears throat> могли собі дозволити купити цілий лот. І в мене попалася така нитка. Я так зрозуміла, що це була бавовна на, на чому? Не знаю на чому. Така скручена. Боже, як вам показати, щоб не засвічувало. Зараз якось отак. Отако показую. Ну, тут ниточка біленька, обмотана червоним. Бачите, оце отак. І вона мені виявилась така, наче груба. Я взагалі не знала, що з нею робити. І була в мене ціла бабінка. Крутила, мостила, хто зна що, вирішила я з нею в'язати сумку. Думала спочатку пляжну сумку, а потім подивилася, думаю, ну, хай буде така. Візерунок простий, стовпчик з накидом, навіть не пам'ятаю, який гачок, а тут просто через петлю три один, оце отакий. І ниточок було багато, залишилося в мене оці дві, ну, тобто залишилася бабінка, була величенька. Я її перемотала пиріжечки, це те, що залишилось мені, я бачу, що я з нею нічого в'язати не буду, ну, вона мені не подобається. Для одягу, для такого нічого, вона, ну, для мене вона зовсім не підходить. І я половину ниточок, що в мене було, я віддала своїй подружці Наташ. Привіт, я знаю, ти мене дивишся. <clears throat> Кажу, на, може, ти собі якусь сумку зв'яжеш або що-небудь. Я не знаю, мабуть, вона нічого ще з ним не в'язала. Але я собі залишила тільки два клубочки для того, щоб зробити ручки. Вирішила я, хай буде вже вона така величенька. Пляжна вона не буде. Буде вона величенька. Я з тих двох клубочків просто дороблю тут такі дві великі ручки і віддам мамі на село по хліб. Вони ходять по хліб, у них вони живуть таке село, хуторок такий маленький. Там десять хат залишилося, але земля там дуже класна, там все роде, їм там подобається, вони з батьком там кайфують. А хліб у них магазину немає, треба їхати в сусідні села. І два рази на тиждень возять хліб. Ну, якийсь, я не знаю, хто там возить, там такі, як виїзні магазинчики. <clears throat> І вони там сходяться, знаєте, для села це таке свято. Всі в кутка, з кутка йдуть, ждуть того хліба. І кожен же все одно ж показує, хто в кого що є, ж хвастаються, хвастаються. <clears throat> Жінки, ну такі вони, знаєте, як уже, <clears throat> господи, щось в мене Річка, мабуть, боком виходить. Це як уже люди такого пенсійного віку сидять вдома, то все одно ж хочеться чимось похвастатися. І моя мама завжди виходить, то те, що я зв'язала в тій одежі, то ще щось, все вона така любить в нас. То я думаю, зв'яжу сумку, <laughs> дам їй по хліб. Вона, правда, великувата, але хліба вони беруть багато, бо в них собаки, хазяйство вони годують. Хліб, до речі, смачний. Так оце моя така сумочка. Дивлюсь, дівчата в'яжуть. У мене є, дівчатки, ще одна в'язана гачком, в тому році в'язала, але нема вишивки. І ще заготовки ще на дві, але ну, чогось в мене зараз не до сумок. Може, я в'язатиму пізніше, а ця в мене просто лежить, займає місто. То я думаю, просто зв'яжу я ручки, оце залишок нитки, то, що в мене є. Може, я сюди якусь і червону стрічку всуну з бантиком, а може не всуну. <laughs> Ну, подивлюся, якось, може, прикрашу цю сумочку і віддам на село. Я обов'язково вам її сфотографую. У мене тут, до речі, вив'язане дно. Не укріплене ніяк, просто дно вив'язала. В'язала дно е, хаотично, так як я понімала, як, ну, як розуміла, як те дно треба в'язати, ніде не дивилася, просто тупо взяла і зв'язала. Якщо я там чорну свою бавовняну в'язала, то по мастер-класу, то тут я просто зв'язала по боках, отут трошечки в мене вийшло, пішло на вширку. Я ж кажу, думала собі пляжну сумочку зробити, але бачу, вона, ну, важкувата така. Ну і непрактична, <laughs> не знаю. В общем, оце така в мене сумка лежить. Обов'язково, як зв'яжу рукава, рукава я буду, кажу, рукава, боже, вже все, вже заплітаюся. Ці ручки, я зв'яжу ручки, вам покажу, що в мене вийшло, поперу, і поїде вона до мамулі на село. Вона любить такі всі речі в'язані. Я що не в'яжу, вона така довольна, вона все носить. І батько носить, і мамка носить, ну, в общем, все хорошо. Так що це ще в мене таке, дівчатка, недов'яз, вже два роки лежить. Просто він займає місто. Тут був гачок всередині, ще щось, я його повитягала, осталося два клубочка, тому що я ось дов'язала, здається, все. Розрахую, скільки мені треба відстань на ручки, щоб це не відривати ниточку, зразу так піду ручки в'язати. Пообв'язую ручки, а тоді буду далі. Так що такий в мене ще недов'язик, треба його дов'язати. Жарюка все одно на дворі, дівчатки, всі знають, що зараз аномальна спека, не можна нічого зробити, на дворі жарко, нема чим дихати, ні кондиціонера, ні вентилятора не включиш, тому що світла немає, світло два є, три нема, або два є, чотири нема, це рідко, коли три на три.
Навіть стиралка не встигає достирати. Сидимо в хаті, я тим, тим паче пішла в відпустку, то, мабуть, я буду дов'язувати свої хвостики. Так, це все, що я хотіла вам сказати. На цьому моє відео закінчилося. Бачите, ось початок ряду. Відео закінчилося. Це ще, що має новеньке є. Далі будуть вам показані шкарпетки, тому що вже, я казала, дві пари зв'язаних, третю зв'яжу, вже покажу відео з трьома парами, з новенькими. І далі буде також ще цікавеньке, бо в мене в планах ще трошки в'язання цікавенького є. Ну що, на все добре. Перед... Ми все з вами пере... як господи сказати, так хотіла швидко сказати. Ой, преодоліємо, не знаю, як правильно сказати, оці всі труднощі. Нас давлять, а ми виживаємо, але ми такі українці, виживаємо в будь-яких умовах. Все, до зустрічі. І надіюся, що це буде дуже-дуже скоро.